Лаванда – одна із небагатьох ефірних олій, яку можна використовувати в чистому вигляді на шкіру. Вона використовується при битових опіках, забоях, укусах комах та лікуванні прищів. Що це за олія? Давайте поговоримо про неї детальніше. Лаванда – найвідоміша природна протизапальна речовина. Наприклад, якщо ми отримали опік при готуванні їжі вдома, ми наносимо лаванду саме на місце опіку. Вона зніме прояви запалення і зменшує больовий синдром. Говоримо тільки про легкі битові опіки. Також ми використовуємо лаванду при будь-якому легкому запаленні. Поєднання антисептичних та протизапальних властивостей в лаванді робить її дієвим засобом для лікування прищів. Тому самостійно ефірну олію лаванди можна наносити на місце висипань прищів. Професіонали роблять з нею косметичні засоби. Ну а Юст пропонує крем з лавандою для звичайних споживачів як самостійний косметичний засіб. Як і всі ефірні олії, лаванда впливає на наші емоції. І тут вона працює також як заспокійливий засіб. Тому ефірна олія лаванди використовується ввечері. Використання декілька крапель ефірної олії лаванди у спальні допоможе краще заснути. Ефірні олії – це дуже концентровані речовини, тому дозування має бути дійсно по крапелькам. Розповідаємо про ефірні олії та рослинні засоби з розумом. Приєднуйся!